Повномасштабне вторгнення, воно там на якийсь період прибило через те, що ти не стикався з такою реальністю. Чітко зрозумів, що мені треба робити. Із західних кордонів точно буде йти зброя. Мені, напевно, тридцять посилок е, з аптек зі всієї України надійшло. Завдяки тому, е, що я робив, є врятовані життя. До військовий час я займався міськими проектами, якимись урбаністичними, організував достатньо багато великих фестивалів і для масштабу України, і там якісь, які більше концентрувалися там на столичній аудиторії, дотичний до організації такого великого фестивалю, як Atlas Weekend. Повномасштабне вторгнення, воно там на якийсь період прибило через те, що ти не стикався з такою реальністю. От. І треба було себе відчути, відчути в ній і якось зрозуміти, як себе застосовувати. Чітко зрозумів, що мені треба робити. Мені треба робити, ну, якби свою роботу. В тому, в чому я розумію, в тому, в чому я маю експертизу, є шалений досвід організаторський, такий менеджерський, і я зрозумів, що його також можна використати. І я зрозумів, що відкривається, відкривається той напрямок, який не був до цього очевидний, це кордон. І е, саме на кордоні буде дуже багато якихось там е, задач. Е, чому? Через те, що із, із західних кордонів точно буде йти зброя, із західних кордонів точно буде йти якась е, гуманітарна допомога, е, цивільна допомога, і треба бути, і треба бути там, е, ну, мати якусь відповідальну людину. Спочатку це були е, е, в режимі щодня, ти там шукав по п'ять фур, е, які треба було вантажити самою різною гуманітарною допомогою, і це, і це все йшло просто буквально реально фурами великими. Потім це амуніція, потім це е, вже які, які, якісь доставка чогось в деокуповані вже населені пункти, пішли пікапи, от зараз ми розуміємо, що зараз потрібно, зараз потрібні там якісь генератори, потрібні великі кількості старлінки. Ну, от, е, потреби динамічно міняються, стараємося не, не концентруватися на чомусь одному, а просто там де, якби допомагаємо те, що просять. Коли є багато людей, е, і коли, е, коли вони, ну, типу, тобі довіряють, і е, коли всі хочуть робити внесок в спільну справу, то дуже легко, дуже легко закривати там самі різні запити. Були м- Лікар, який дуже, дуже віддано допомагає військовим, він якогось разу звернувся до мене і каже: ти знаєш, у нас закінчуються гіпсові бинти. Каже, і проблема в тому, що їх ми не можемо навіть купити за свої кошти в аптеці через те, що в аптеці там є їх в наявності по дві-три штуки. І я просто е, опублікував в своєму телеграм-каналі свої дані своєї нової пошти і сказав: ребята, е, кожен, хто буде проходити повз аптеку, зайдіть і запитайте, чи є там ці бінти. І якщо є, купіть просто там дві-три штуки, от все, що є, все купіть. Мені, напевно, тридцять посилок е, з аптек зі всієї України надійшло. Ми таку гору цих бінтів привезли, і це потреба, напевно, на кілька місяців. А вони потрібні просто кожному, буквально кожному військовому, який там поранений. Напевно, має бути така присутня оця риса небайдужість, і вона проявляється там зараз дуже активно в допомозі нашим Збройним силам. Є розуміння, що ти не, не, не зможеш там допомогти всій армії, але ти можеш допомогти якійсь частині людей. Публічно комунікуючи це, ти надихаєш там ще, хай навіть п'ять людей, це вже класно. Далі ти е, ділишся е, своїм е, досвідом е, з цими людьми, вони починають організовувати якісь там свої збори, ще щось. І таким чином це масштабується і, в принципі, ну, робиться достатньо велика робота. Е, найоперативніше е, намагаюся реагувати на ті запити, які е, найшвидше причиняють смерть ворогу. І те, що е, буде найефективніше спричиняти там загрозу і втрату там живої і е, сили техніки ворога, це ну, не шкодую ні, ні часу, ні особистого бажання. Е, я знаю точно, що е, завдяки тому, е, що я робив, є врятовані життя. Я не знаю там їх достеменну кількість, але типу там по персональних там подяках від військових вони, вони їх оцінюють, що там ця машина, завдяки цій машині ми змогли там довести там цього пораненого, якби її не було, там він би точно, ми б його не доставили. Типу. І е, от це найбільший той критерій, який е, супер надихає. Мені навіть важко себе, типу, ідентифіковувати як волонтер. Типу, мені е, е, здається, що це просто єдина можлива там якась там позиція зараз свідомо, свідомої людини громадянина. І мені сподобалась фраза е, мого знайомого Влада Самойленка, який е, сказав, е, що зараз люди поділилися, які в З С У або ті, які для З С У. Я, типу, буду намагатися робити ну, все можливе, типу, приділяти там максимум свого там вільного часу або там якогось зайнятого, щоб ця перемога стала якомога ближчою.